Эти ощущения можно сравнить с самой ответственной игрой, наверное, футбольной.
І всі ви добре заспівали, але я мушу вибрати одного.
Я уже думал, все, уже паковать чемоданы домой.
Це Ігор.
Я не верил, я просто рухнулся и все. Кто ты был, никто. <laughs> И тут уже все, кто тобой интересуется, тебя уже знают как певца. Меня спрашивали, что порадь, будь ласка, що потрібно зробити, якщо там щось не заладилось там, і так далі. Но я считаю, что у каждого человека есть свои таланты. И если он себя не реализовал в одном таланте, нужно искать себя в другом. И учиться, учиться, учиться себя раскрывать. И мне все говорят в моем селе, учителя, там, ну, ти там трохи себе розкріпости, там, більш впевненіше, там, відкривай очі. Мне тяжело.
Це все дуже індивідуально. І я 70% на сцені стою з закритими очима, коли співаю. Співають же вони для камер, для тих людей, які сидять в залі, для тренерів, для глядачів. Мільйони людей їх дивляться.
Они хотят увидеть, наверное, в моих глазах то, что я чувствую во время исполнения песни.
Ну от мені не подобається, перший приспів закінчився і стало скучно.
Я пока не научился этого делать. Меня выбрали песни, которые я обожаю. Мне тяжело открывать их, когда такая песня. Очень тяжело. Я буду тренироваться. Главное показать то, на что ты способен. Мне дали шанс. Важно быть честным со зрителем. Это у меня главная задача стоит.
You could be my unintended choice to live my life extended. You could be the one I always loved. You could be the One who listen to my deepest inquisitions. You could be the one I always love. I'll be there as soon as I can, but I'm busy, mending broken pieces of the life I had before. First there was the one who challenged all my dreams and all my balance. She could never be as good as you. You could be my unintended choice to live my life extended. You should be the one I always love. I'll be there as soon as I can, but I'm busy mending broken pieces of the life I had before. I'll be there as soon as I can, but I'm busy mending broken pieces of the life I had before. Before you.
Ігор Грохоцький. Ігор Грохоцький, ця пісня стала рентгеном. Я розгледіла твою душу. До мурашок проспівав. Так, це наше диво. Ця людина здійнялася і досягнула неможливих кар'єрних вершин у нашому шоу. Правда ж, тренери? Ані.
Ну, я можу сказати, що сьогодні ми побачили народження не просто співака, а справжнього артиста. Тому що це було неперевершено. Дякую тобі. Ти співав, ти відчував пісню дуже емоційно. І ти не думав, хтось тебе там буде оцінювати. Ти просто жив цією піснею. Це було видно, що ти насолоджувалась, тобі це подобалося. Тому я просто хочу сказати: молодець.
Дякую, Ані Лорак. Сереж, чи влучив Ігор у твої смаки музичні?
Абсолютно мне понравилось. Я могу тебе сказать, что сегодня ты по-настоящему удивил. И вот на самом деле это один из тех участников, в которых колоссальный рост от начала проекта и вот до сегодняшнего момента. Сегодня ты меня реально удивил. И что самое интересное, эти очень точные переходы на фальцет, это очень... Причем фальцет мощный такой. Это очень здорово. Молодец, я тебя поздравляю. Правда, очень крутое фирменное выступление. Браво.
Дякую, Сереж. Тамара, оцініть і ви цю метаморфозу.
Это было потрясающе. И я думаю, что вот встреча ваша со Славой и такой наставник, я думаю, что он, Слава, смог многое открыть в вас. И действительно, это было с большим чувством, с большими эмоциями, то, что вы нам передали, и мы куда-то улетели. Я думаю, что это почувствовала публика. Спасибо вам огромное. Вы талантливейший человек. Спасибо вам.
Такі хороші слова від Тамари Гвердцителі. Дякую. А от із Святославом Вакарчуком сталося те, що відбувається зазвичай на його концертах. Святослав дивився на тебе як на ікону музики. Я не помиляюся?
Я просто посилав йому свою добру енергію, як от і все.
Це дуже багато, Святославе.
Спочатку, коли зазвучала фонограма, я трошки розстроївся, тому що рівень електрогітари, я хотів, щоб він був більш жорсткий, і воно би більше качало, але потім я подумав, що це навіть добре, тому що Ігора голос зато краще було чути, і всі почули, як він гарно заспівав.
Дякую. Ми дуже дякуємо тренерам за тепло у їхніх оцінках. Сподіваємося на тепло від України.